Ну, у мене в голові там вже всякі трупи були, якщо чесно.
Коротше, шарики підв'язані до, типу, багажа якогось.
Ну, по відчуттям, там було кіло десять.
Божечки, попробуй якось, не знаю, присісти, якось підтягнути.
Та що вони такі нормальні? Дайте нам крінжатини.
Я от чую її, її е, тремтячий голос, мені її так шкода стало. Їй настільки там страшно. Кицюнька, не плач, перестань, з- ну, зосередься, заспокійся, глибокий вдих-видих.
Страшно, де в воді стоять?
Ну, котусік.
Блять, вона тупо плаче, е, ну, ну, типа, вона тупо плаче, тому що стоїть в воді з шариками і нічого не стається вообще.
Дуже
Типа, нічого не, немає загрози її життю, вообще нуль. Чого вона плаче?
холодно, неприємно, по ногам лоскочать водорості.
Ти в мене сама лучша, сама сильна, сама смілива. Подумай про щось хороше.
<laughs> Чого вона плаче?
І я бачу дохлу.